Про головне сімнадцятого жовтня. Зе Ес У знищили дев'ять ворожих гелікоптерів, а в Німеччині помер Сергій Сивохо. Докладніше далі. Чергова бавовна у Бердянську та Луганську. Точніше, силами Зе Ес У було здійснено успішну спецоперацію з ураження аеродромів під назвою DRAGONFLY. Загалом було знищено дев'ять ворожих гелікоптерів, пускову установку Пе Пе О, склад боєприпасів та спеціальну техніку, що перебувала на аеродромах. Втрати в живій силі окупантів складають десятки загиблих і поранених. Їхні тіла досі дістають з-під завалів. Російські так звані воєнкори назвали спецоперацію, цитую, одним із найсерйозніших ударів за весь час. Ще трьох дітей вдалося повернути з окупованих територій до родин. Це сталося на Херсонщині, повідомляють представники ОВА. Трьох діточок під час повномасштабного вторгнення відправили з Херсона в село до бабусі, де вони зрештою опинилися на довгі місяці без зв'язку з батьками. Європарламент підтримав виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро на наступні чотири роки. Одна з ключових вимог євродепутатів – використання заморожених російських активів для відбудови України. Також це запобіжники від корупції, шахрайства та інших порушень у використанні європейських коштів в Україні. Окрім того, фінансування не мають отримувати компанії з олігархічним впливом. У Німеччині на п'ятдесят п'ятому році помер Сергій Сивохо, український телеведучий, гравець клубу веселих і кмітливих та колишній радник секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Його серце перестало битися сімнадцятого жовтня о п'ятій сорок. Причиною стала хвороба легень.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.